Я сьогодні вирішила виділити час для орхідеї. Я їх позамачувала у водичці всі, навіть новеньку, бо їй вже пора було. І з добривами. Небагато, але добрива додавала. Е, і також тут бажано, звісно, їх пересадити, але поки що вони в мене <laughs> ростуть якось так. І ця, і ця. Цю довелось підрізати, тому що вона в мене поламалась на два листочка. Я випадково зламала верхній і один нижній жалюзями. Тому <laughs> вона в мене зараз двома листочками. Я сподіваюся, що вона заквітне. А це та, що відцвілась. Я це думаю, обрізати чи не обрізати, чи що робити з цими пагонами. Цю орхідею тільки не замочувала, тому що я вчора трішки налила водички, і вона чудово її в себе питала. Тому її я не змочу. Правда, мені не подобається це коріння, воно начебто попечене у неї. Але я сподіваюся, що ні. Але дуже схоже на те. Ти бачиш, там сонце виходить.
Може, я зря виставив, що я цей, що я не прийду в школу.
Це що взагалі таке? А в нас ще ялинка стоїть. Завтра приберемо. Так?
Я на роботу на два ночі, ти в курсі вже?
А. Ну завтра ж приберемо, ти ж проснешся потім. Колись.
Колись?
Колись. Ну, ми з Тьомою можемо її просто познімати.
Що зробити?
Познімати, винести.
Угу.
Оце треба прибрати.
А що, не Happy New Year?
Да. А то я все говорю, що треба прибирати. Треба прибирати.
Важко зробити, да?
Ой. Ой! <clears throat> Ой! Дуже файна штука це клей, тому що ти його зняв і жодного сліду навіть і не залишилось десь, що десь тут щось було приклеєно. Але знаєте, я зрозуміла, що воно нагадує. Спочатку я гадала, що воно нагадує пластилін. Але ні, воно нагадує жуйку, яку під партою залишали дуже часто в школах. Це приберемо. Ага, тут оці штуки, так не піде, врізати доведеться. Це взагалі треба оці повидирати, вони вже не треба. Так?
Окей.
Всім привіт, вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Всі зібрані.
Ні.
Виїжджаємо, а наша ялинка стоїть. На хвилиночку. Угу.
Треба прибирати. Я хочу вже весну, я хочу вже квітів, я хочу вже тепла і взагалі. Мені вже все набридло. Е, Костя трішки придрався до фрази «все набридло», в тому плані, що типу він набрид, дитина набридла, там все таке. Мені, мене все набридло, а не всі. Ну, в тому плані, що погода, вітер, у нас був шторм жахливий, нікуди не виходили. І взагалі. Люди мені не набридли, якщо що.
Угу.
Все?
Ні. А наш дім, машина, телевізор.
А що?
Це ж все.
Ой, все. Ми приїхали в магазин, тому що сьогодні останній день дуже вигідної ціни на м'ясо. Ми взяли мало, коли були в неділю, а це вирішили, що треба. Треба поїхати, бо скільки там, два євро кілограм? Ну, це дуже дешево. То ми прийшли по м'ясо. І не тільки. Ось те, що ми купували на моє день народження, але тут ще дивлюсь, ще таке от міні-нуга з марципаном. Просто марципани, такі печеньки, типу марципанові, з водкою. О, диви, тут, бачиш, написано, кстати?
Лимон і Мадейра.
Ага.
Мадарі... Слива з Мадейри.
Да, прикольно, да?
Mm.
Клас. Зупинка номер два. Lidl. Там м'ясо не купили те, що хотіли. Можливо, тут хоч крильця залишиться. Ікселівське.
Я гадаю, що ні.
О, це буде сумно. Ти, які тут гарні хризантеми. Я такі ще не бачила. Клас. Це один горщик і тут посаджені різні кольори. Ой, які вони гарні. Тут ще такі маленькі хлорофітуми, аспарагус. О, такий аспарагус, як у мене вдома. Клас. Обережно, обережно. Отако. Обережно, обережно. Отако спускаємося. У нас тут такий спуск. Ми спускаємось, так? А ну давай обережно. Опа, молодець.
Не дістанеш. Давай поставимо на місце, давай. Отак дивись.
Давай ручку. На ручки.
Той момент, коли ми виїхали весною, назад їдемо взимку. Так?
Це капець.
Да. Що там у вас цікаве?
Муку не? Муку не підняємо?
Щось цікаве є?
Мука.
І все? <laughs> Борошно.
Сходим. Давай.
Борошно. Мама цукерочки купила. Це залишок з мого дня народження.
Давай, давай.
Оці. І... Ай, зараз візьму. І отакі от. Це ще з Різдва. У Лідлі продаються. Вони дуже смачні, вони з горішками, з арахісом в шоколаді. Дуже смачні. Так, і дуже багато куриці взяли. Не ту, що хотіли. А, крила, пляшки, гомілки.
Раніше.
Точніше, і ще тут гомілки з ляшками. Ну, загалом багацько, так? Так, я вклала Тьомика спать, дитина спить. А це означає, що, <laughs> боже, вже без десяти десять, чому так час, час, швидко час іде. Я вирішила повечеряти. Кайф. І це я ще не на дієті. <laughs> Але попробуємо печеньку. А ми з Костю вже домовилися, що ми завтра приберемо ялинку, тому що останні два дні він дуже рано прокидається на роботу о первій годині ночі. Для мене це просто щось з чимось. І можна так сказати, що день пропадає, тому що він приїжджає додому, звісно, що хоче спати, лягає спати, прокидається після трьох, після тьоминого денного сна. От у нас так день проходить. Це все-таки вирішила взяти зі сливою з Мадейри. Може, ми так хочемо побувати на Мадейрі, побачили, подивилися скільки відео, ще, мабуть, роки три тому назад, ще до війни. Такі вони окремо. Кожна це окремо складена печенька. А ми побачили відео, подивилися, так загорілися, там так класно. І всі мої знайомі, які туди їздять, їздять. І я це бачу в інстаграмі, та їм трішки заздрю. Білою, білою заздрістю. Угу. Ти будеш?
Буду.
Тримай.
Дякую.
Будь ласка. Ну, як печенько, це марципан. Тут немає борошна. Це чисто марципан із цим. Зараз покажу. Так от. Марципан із джемом сливовим.
Ну, алкогольне?
А?
Ну, алкогольне?
Не знаю. А що відчувається?
Угу.
Зараз гляну. Да. один і шість відсотка.
Відчувається.
От, от як ми п'ємо алкоголь.
У нас дуже сухо в хаті. Ну як сухо. Не дуже волого, але й не дуже сухо, але при цьому я відчуваю, як моє волосся дуже е, не магнітиться, а, як сказати, електризується. Це капець, просто отак ось щось там зробила, воно вже торчить в різні сторони. Це я хоч трішечки їх привела до ладу, бо то, я не знаю, вони мене просто бісять, мені хочеться тоді підстригтись просто на лисо. Мені подобається, як відростає моє волосся, тому що пам'ятаю, що в минулому році я була карешечкою з темним волоссям, зараз червоним і з довгим. Я хочу відрости до, мабуть, травня, а в травні вже постригтися, якусь зробити стрижечку. Але щоб волосся було більш довше. Загалом це відео також не дуже інформативне, але в мене є плани на вихідні. Тому, я думаю, там буде більш цікавіше. То, можливо, навіть і завтра. Там вже подивимося. А на наступному тижні, якщо все буде чудово, то Костя поїде ремонтувати скло в машину, а Настю ми завезе в інше місто, в якому ми ще не гуляли, вам його точно не показували, то завезе нас туди, і ми з Тьомою погуляємо. Аж півтори години, як мінімум, будуть наші. А зараз хочу вам подякувати за перегляд цього відео, нашого влогу. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, для мене це дуже важливо. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!